Геніально про українську мову, розширена версія. Кажуть, ніхто достеменно не знає, чи все це правда. Та хіба це має значення, коли йдеться про щось таке прекрасне? Це трапилось давним-давно, ще за Австро-Угорщини, десь у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. У купе першого класу швидкого потяга, що мчав зі Львова до Відня, сиділи чотири мандрівники: англієць, німець, італієць та українець, знаний львівський юрист Богдан Косів. Їхали вічною Європою, гойдало м'яко, за вікном, розмиті пейзажі, у купе, запах тютюну, шурхіт газет і приглушені голоси. Розмова торкалася усього – політики, культури, навіть моди. Та з часом неминуче заговорили про мови. Чия краща, хто володіє мовою майбутнього. Першим озвався англієць, гордо з гідністю в голосі.
Англія – це морська імперія, країна великих завойовників і мореплавців, які рознесли славу англійської мови по всьому світу. Англійська мова Шекспіра, Байрона, Дікенса, Ньютона та інших великих літературних і наукових діячів. Англійською мовою відкривали континенти і творили імперії. Безперечно, саме англійська мова має світове значення.
Німець одразу підняв голову, очі блиснули викликом.
Ні-ні, німецька мова – це мова дисципліни й сили, мова двох великих імперій, Великої Німеччини й Австрії, що займають більшу частину Європи. Ми – серце Європи, і наш голос звучить гучно, твердо, точно. Це мова філософії, техніки, медицини, армії, а також мова Шіллера, Гегеля, Канта, Вагнера і Гейна. Вона безсумнівно має глобальне значення.
Італієць лише усміхнувся тепло, майже співчутливо.
Друзі, ви обидва помиляєтесь. Ви забули про головне – музику душі. Італійська – це мова сонячної Італії, мова музики, пісні, пристрасті та кохання. Про кохання мріє кожен. У кожному її слові – сонце. Вона як арія, як подих весни. Саме цією мовою написано найкраще, що було створено в епоху Відродження – твори Данта, Боккаччо, Петрарки, лібретто опер Верді, Пуччіні, Россіні та Доніцетті. Італійська мова має стати мовою майбутнього.
Українець мовчав, слухав уважно, зосереджено, а тоді спокійно, майже буденно промовив. Ви, панове, забуваєте одну важливу річ. Всі ваші мови, хоч і багаті, але не здатні створити таке, що викликає справжній захват через свою складність. Скажіть, чи ваша мова настільки гнучка і сильна, що ви здатні написати навіть невелике оповідання, де всі слова починатимуться з однієї літери? Англієць, німець та італієць здивовано переглянулись. Ні-ні-ні, це неможливо, навіть смішно, в один голос вигукнули вони.
На ваших мовах це неможливо, відповів українець. Але моєю мовою це цілком здійсненно. Назвіть літеру, звернувся він до німця. Німець, трохи подумавши, сказав.
Ну, нехай буде П.
І тоді сталося диво. Без нотаток, без підготовки українець промовив. Добре, я складу оповідання, яке називатиметься «Перший поцілунок». І ось воно. Популярному перемишлянському поетові Павлові Подільчаку прийшло поштою приємне повідомлення. «Приїздіть, пане Павле», – писав поважний правитель повіту Полікарп Паскевич. «Погостюєте, повеселитесь». Пан Павло поспішив, прибувши першим потягом. Підгорецький палац Паскевичів привітно прийняв приїжджого поета. Потім під'їхали поважні персони, приятелі Паскевичів. Посадили пана Павла поряд панночки, примилої Поліни. Поговорили про політику, погоду. Пан Павло прочитав підібрані пречудові поезії. Панна Поліна програла прекрасні полонези Понятовського, прелюд Пуччіні. Поспівали пісень, потанцювали падеспань, польку. Прийшла пора пообідати. Поставили повні підноси пляшок, портвейну, плиски, пшеничної, підігрітого пуншу, пільзенське пиво. Принесли печені поросята, приправлені перцем, півники, пахучі паляниці, печінковий паштет, пухкі пампушки під печеричною підливкою, пироги, підсмажені плецки. Потім подали пресолодкі пряники, персикове повидло, помаранчі, повні порцелянові полумиски полуниць, порічок. Почувши приємну повноту, пан Павло подумав про панночку. Панна Поліна попросила прогулятися по Підгорецькому парку, помилуватися природою, послухати пташині переспіви. Пропозиція повністю підійшла прихмелілому поетові. Походили, погуляли. Порослий папороттю, придавній парк подарував приємну прохолоду. Повітря п'янило принадними пахощами. Побродивши по парку, пара присіла під порослим плющем платаном. Посиділи, помріяли, позітхали, пошепталися, пригорнулися. Почувся перший поцілунок. Прощай, парубоче привілля, пора поетові приймакувати. Слова лились, наче музика. Усі на «П». Історія ожила, ніжна, дотепна, соковита. В уяві мандрівників ожив парк у Підгірцях, запахли пампушки, заграли полонези, і ніжний поцілунок пройняв до кісток. Усе українською. Вишукано, легко, витончено. У купе зависла тиша. А потім вибух оплесків. Англієць і італієць захоплено дивились на українця, немов відкрили для себе нову мову, нову мелодію. Та німець, напружено стиснувши щелепи, ще намагався змагатись.
А якщо. Якщо я назву іншу літеру, наприклад, С?
Українець кивнув, навіть не здивувався, і відповів без жодного вагання.
Я своєю мовою можу не лише написати оповідання, а й вірш, де всі слова починатимуться на «С». Прошу вашої уваги послухати. Самітний сад. Сонно сиплються сніжинки, струмінь стомлено сичить. Стихли струни, стихли співи, срібні співи серенад, сріблом стеляться сніжинки, спить самітній сонний сад. Сипле, стелить сад самітній сірий смуток. Срібний сніг, сумно стогне сонний струмінь, серце слуха скорбний сміх, серед саду страх сіріє. Сад солодкий спокій снить. У купе знову запанувала тиша. Та вже не та, що від втоми чи ввічливості, а тиша зачарування. І знову краса. Тиха, зимова, майже магічна. Сад дихав снігом, смутком, співом. Кожне слово, мов крапля срібла. Ніхто не смів говорити, наче боявся зруйнувати щось надто тендітне. Лише за вікном котився світ, засніжені поля, сірі села і поодинокі ліхтарі, що мерехтіли, як зорі на згасаючому небі. Аж раптом знову голос того ж німця. Але вже не такий самовпевнений, а швидше впертий, ніби останній бастіон его.
А, ну добре. А якщо я попрошу скласти ще одне, але на літеру В, це вже точно буде неможливо. Всі мови мають межі.
Українець знову тільки всміхнувся, м'яко, як той, хто вже знає результат. В – прекрасна літера, барвиста, витончена, грайлива. На цю літеру я складу казку, яка буде називатися «Воронина вечеря». І, не зволікаючи ні хвилини, він почав. Ворона вперше взялася варити вечерю, внесла велике відро води, всипала в воду вівсянку. Варила-варила, вирішила виявити винахідливість, влила вершки, вкинула вчорашній вінегрет. В відрі вирувало. Ворона вертілася всюди біч, витягла високоякісну вермішель, відкрила вишневе варення, відщипнула вісімнадцять виноградин, відламала восьмушку ванілі. Все вкинула, вимішала. Варево видалось дуже вегетаріанським. Ворона вирішила вкрасти вирізку. Вигасила вогонь, вирушила в Велес. Відважно влетіла всередину. Всі відвідувачки Велеса, вгледівши ворону, влаштували вереск. Виручили випадкові військові, взялись виганяти вертихвістку віниками. Втікаючи, ворона втрапила в віддалений від виходу відділ. Вгледіла віскас. Вхопила, вправно вилетіла. Вдома відновила вогонь, вкинула в відро віднайдені вишкварки, вкрадений віскас. «Все, вистачить», – вимовила вголос. Вдоволена вмостилась відпочивати. Влетів ворон. «Вау, вечеря, вельми вдячний!» – вигукнув. «Втомився, вельмишановний? Виголодився? Всідайся», – відповіла. Ворона впевнено влила варево в ваганки, виглядало вдало. Ворон взявся видзьобувати. Враз випрямився, витріщився. Ворона викрикнула. «Вдавився? Викликати ветеринара?» «Води!» – вимовив втишено ворон, випльовуючи варево. Випив воду, відкашлявся.
Відпустило, видихнула ворона. Вона відвернулась. Ворон вмить вилив варево в відкрите вікно. Виїв все, виголосив, віддаючи вороні випорожнені ваганки. Вечеря вдалась, взялась вона випитувати. Ворон вирішив відбрехатися, вважатиме вередою, втратяться взаємини. Вдавано ввічливо вимовив: вдалась, вражений. Ворона вийшла вимити ваганки. Вдивляючись в відро відверто відразливого варева, ворон важко видихнув: «Вмру». Вернувшись, ворона весело відрапортувала: «В вівторок варитиму вареники, випікатиму ватрушки». Ворон випив валер'янки. «Браво!» – нарешті прошепотів англієць, витираючи окуляри. «Це вже не просто гра зі словами, це мистецтво. Більше, ніж поезія», – додав італієць з притаманним йому мелодійним смутком. Я немов повернувся в дитинство, де кожне слово нове відкриття. Німець мовчав, дивився у вікно. Вперше не для того, щоб уникнути розмови, а щоб подумати. Усередині в ньому щось хитнулося. Не поразка, а скоріше прийняття. Ваша мова, вона жива, вона дихає. Українець кивнув. Спокійно, щиро. Українська, як і народ, що її несе. Вона пережила імперії. Її пробували зламати, спалити, забути. Та вона знову і знову цвіте, як березень після зими, як поцілунок після мовчання, як пісня, що живе в серці, навіть коли її не співають. Потяг мчав далі крізь ніч, а в купе ще довго жила тиша, та вже зовсім інша, та, що народжується після великої краси. Дякую, що додивилися до кінця. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ви ще не підписані, і поставте вподобайку. Також ви можете підтримати автора на платформі BuyMeACoffee або Patreon. Посилання ви знайдете в описі каналу або на сайті Манівцем в розділі про проект. Дякую.